Всім привіт! Е, Інформація для тих, хто не знає, як можна проплатити членський внесок для партнера з власного кабінету. Е, Заходимо в свій кабінет і е, переходимо по вкладці «Мій заробіток». Тут обираємо кредитний гаманець. Після чого нам буде потрібно ввести ай ді людини, якій ми переказуємо кошти, та ім'я користувача. Гортаємо вниз, обираємо «Замовляєте продукт або платіть за членство» і натискаємо «Продовжити». Тут гортаємо самий низ і обираємо, як ми хочемо проплатити, чи за місяць, чи за рік. Якщо збираємось проплатити партнеру за місяць, тоді обираємо щомісячне членство дев'ять дев'яносто п'ять. Після чого нажимаємо «Продовжити». Тут перевіряємо інформацію, чи все вірно вказані дані, тобто має підтягнути ім'я, прізвище даної людини, якій ми проплачуємо за місяць членський внесок. Якщо все добре, гортаємо вниз і натискаємо «Оформити кредит». Так. Все. Ми успішно проплатили членський внесок людині, якій хотіли. Всім гарного дня!